У Тернополі за кілька годин після народження померло немовля. Трагедія сталася у перинатальному центрі міської комунальної лікарні номер два. Напередодні вагітна тернополянка Надія Грицишин потрапила в медзаклад з гіпертонією. Лікарі порадили залишитися в пологовому, а з часом і народжувати там же, розповідає жінка.
Ну і вже доходив вже термін вагітності, пішов вже сорок перший тиждень. Мені сказ-, ну, сказали, щоб залишатися вже тут народжувати. І вийшло так, що ну, дитинка ще не спішила. Скажімо, матка ще була не готова. І мені лікар запропонував прийняти ламінарії. Такі палички, які розширюють матку.
Жінка каже, спочатку була категорично проти цього, відмовлялась від процедури навіть письмово. Однак аргументи лікарів все ж переконали її в необхідності застосування ламінарій.
Це, ну, практично що схватки. Це цілу ніч я промучилася з тими ламінаріями. Така сама ситуація була зранку, як вони витягували ці ламінарії.
Однак, каже Надія Грицишин, після ламінарій матка все ж не розкривалась.
Так вони то мені мучили, то капали, в мене почав підніматися тиск. І коли я вже лежала на ліжку, в районі другої години я бачила, що ка те ге починає, той серцебиття дитинки починає щось не так. Бо чула, що шепталася лікарка з, е, з акушеркою, що щось не так, що треба, що без кесаревого не обійдеться. Хоча я ще в середу просила лікарки, що прокисеріть мене, не мучте. Як матка не відкривається, прокисеріть мене. Е, вони, о, я просилася, вона казала, та що ти там, ти, е, вродиш сама.
Близько вісімнадцятої години у п'ятницю жінці все ж зробили кесарів розтин. Новонароджену донечку, пригадує Надія, одразу ж забрали в кювез. Через деякий час у немовляти почало сповільнюватися дихання.
І лік-, там лікарка, десь наверху, я не знаю, з цих акушерок, каже, що ж, бо таке кровотеча в дитинки, в легенях появилася кров, дитинка насмокталася крові через пуповину, що, каже, вам пі-, ви запізнились, каже, дві години, чого ж так довго було тримати, чого ж не скорше не кисерили? І ця халатність зі всіх сторін.
У суботу зранку, розповідає Надія, їй повідомили, що дитина померла. Жінка вважає, що причиною смерті немовля стала саме лікарська недбалість. Медики ситуацію не коментують.
Я вам не можу нічого дати, ніякого коментаря.
А лікарі якісь є там завідуюча Ага.
Ну, я, лі- я лікар, так, але я абсолютно до того відношення не маю.
А хто має? Ну, хто приймав роди, хто керував цим всім процесом? Де зараз ці люди?
Ну, дивіться, зараз, е, зараз всі на конференції.
А коли закінчиться конференція?
По-різному.
Наказом відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради розпочали службове розслідування.